У Рівному офіційно відкрито центр заміни мастил «Могул». Він працюватиме без посередників. Щотижня чеське підприємство постачатиме в Україну партію оригінальних мастил, які, на відміну від підробок, служитимуть довше і забезпечать більший термін експлуатації двигуну. У дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках мастила марки «Могул» були визнані найкращими в Європі. Майже сорок відсотків чеських водіїв віддає їм перевагу.
Ціни найнижчі, так як прямі поставки з фабрики, заміна іде безкоштовною. Людина тільки платить за мастило, а сама заміна безкоштовна. Плюс е, багато є новшинств, таких як ми купили німецькі електровелосипеди. Клієнт може в цей час заміни е, покататись по Рівному на електровелосипеді, може зіграти в професійний футбол або скуштувати смачної їжі, обіда чи вечері в кафе «Елеонора».
В асортименті понад тисячу двісті найменувань мастил. «Могул» – один із європейських виробників, у якого три фабрики, а нафту отримує з Норвегії. Усі мастила розфасовані в однакові каністри, а щоб уникнути підробок, на кожну наносять ідентифікаційний код.
Цей ідентифікаційний код зберігається на, на фабриці три роки. По кожній каністрі можна відслідкувати, хто з працівників налив, в яку машину було завантажено і через яку митницю воно переїхало куди.
«Могул» не лише титульний спонсор ралійної команди України. Чеські масла використовують для обслуговування спортивних автомобілів, а в них, як відомо, на відміну від серійних, двигун та коробка передач усе розраховано на максимальний знос, тому економити на дрібницях недоцільно.
Крайняя гонка, которая была в Одессе, она показала то, что температура воздуха на улице приближалась к сорока градусам, и температура двигателя была, скажем так, порядка ста десяти — ста пятнадцати градусов, что есть выше обычной нормальной температуры. Машина с этим справилась без всяких проблем.
У Рівненському сервіс-центрі будуть обслуговувати автомобілі усіх типів. За день їх може бути до сорока. Уже на завтра власники трьох десятків залізних коней вишикувалися в чергу.
Я обрав зараз е, цей сервіс новий, який відкрився. Обрав, тому що, перше, я знаю, що е, мастила, мастильні матеріали заводяться безпосередньо з-за кордону, безпосередньо е, з виробництва.
Дуже приємно, що це перше в Україні створено е, даний напрямок е, обслуговування е, сільськогосподарської техніки.
Крім мастил, сервісний центр проводитиме заміну фільтрів. Тут є оригінальні австрійські та польські. Сервісний центр «Могул» відкрито за адресою місто Рівне, провулок Робітничий, шість А.